Сьогодні ми готуємо сирну запіканку в аерогрилі. Для цього нам потрібно сімсот грам кисломолочного сиру. У мене є з ізюмом, плюс ми брали на мінус двадцять п'ять, ось такий звичайний. Потрібно сто грам цукру, три яйця, ванілін, сметана, три столові ложки крохмалю. Все це діло ми висипаємо в ось таку миску. Сир, яйця, ваніль, сметана, цукор, крохмаль перебиваємо до однорідної маси. Сьогодні ми готуємо ніжнішу сирну запіканку в аерогрилі. Аерогриль десять з половиною літрів на два тена. Для цього нам потрібно сімсот грам кисломолочного творогу, тридцять грам крохмалю, сто грам цукру, три яйця, сто грам сметани та ванілін. Все це ми висипаємо в тару, перебиваємо блендером до однорідної маси і будемо ставити випікатися. Всі інгредієнти ми перебиваємо блендером до однорідного стану. Перебили нашу масу до однорідної консистенції. У мене є такі одноразові алюмінієві форми для випікання. Змастили їх маслом і консистенцію перекладаємо в форму. Ось так у нас вийшло. Все це діло будемо класти в ось такий аерогриль. Все це наше діло ми ставимо в аерогриль на сто сімдесят градусів приблизно годину. Будемо дивитися. О, так, додамо ми температуру і додамо ми час. І поїхали. Пройшло п'ятдесят хвилин. тридцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів, двадцять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. По-перше, вся ця наша маса піднялася в два рази в нашій формі. Все ідеально пропечене, охолоне. Покажу вам, яка красота ця в розрізі.